За 103 роки батьківська хата Михайла Стельмаха майже не зазнала змін. Лишень вулицю перейменували та посадили нові дерева. А ще в Дяківцях з'явився музей імені видатного земляка. Сюди щороку у день народження Стельмаха згадати минувщину приїжджає чимало письменників.
Це з'їзд письменників України, який відбувався в приміщенні Верховної Ради. І ось на цій світлині ми бачимо Миколу Панасовича Стельмаха, бачимо Миколу Бажана, бачимо наших земляків Євгена Гуцала, Олега Чорногуза, Анатолія Бортняка, Кирила Курашкевича, Володимира Забаштанського, Дмитра Дерича та багатьох інших письменників Вінниччини. Всі ми вважаємо себе учнями Михайла Панасовича Стельмаха, і він для нас є взірець краси, багатства української мови.
На книжках Михайла Стельмаха виховується й молоде покоління. На святі у бібліотеці переважно учні місцевої школи. Майже 2 години вони зацікавлено слухали вірші сучасників, а потім із хвилюванням читали улюблені поезії Стельмаха.
Михайло Панасович Стельмах – це наш земляк. Недалеко від музею є його хатина. Він почав писати ще з маличку. Писав для дітей, багато творів написав.
Особистість Михайла Стельмаха в історичному зрізі незвична та досить своєрідна. Його твори ввійшли у шкільні підручники ще за життя автора. Однак він ніколи не був комуністом. Був героєм соціалістичної праці, депутатом Верховної Ради СРСР, проте до лав КПРС принципово не вступив.
Сумнів в очі, тому що він на двох стільцях весь час сидів, розумієте? На стільцю окупанта і на стільцю патріота. Звичайно, любов до України переважала, ну, в сотні раз більше.
Любов до рідної землі, а зокрема й до рідного села, у його творах можна побачити та відчути, навіть не будучи літературним критиком чи мистецтвознавцем. Саме тому 9 років назад журнал «Вінницький край» заснував літературну премію імені Стельмаха для письменників, які пишуть про Вінниччину та для Вінниччини. Когорта цих авторів щороку приїздить до дяківців, аби віддати шану своєму видатному земляку.